Всім привіт! Всіх вітаю. чотирнадцяте листопада сьогодні. Дощ, бо, як бачите, іде. Ну, а я ж як? Дощ не дощ, а мені потрібно йти і різати лозу. Бо тільки п'ятдесят процентів я зробив обрізки. Ну, коротше, трошки я зашився в цьому році. Ну нічого, буду місити. А куди дітись? Нікуди. Значить, покажу я вам, що, що я вчора зробив. Посадив я вчора вже тут, знайшов місце. Прістін посадив, коротше. Ну тут він у мене росте. Як ви можете бачити на відео біля забора, да? Ось о, появився ще один ряд. <laughs> З ниоткуда виріс, да? Тут я тріумф посадив, перший кущ, потім тут у мене Ред Таро я посадив. Ну от. Далі в мене йде. Щас, бо я вже ще не вивчив Помпеї, дивіться який, ну там привитий, дебелячий такий був. Ну, от. Потім то на прививки, на Р Р, цей Помпеї. Потім тут я посадив ще, посадив, посадив американця. Називається, та я на збереження Нептун, короче, посадив. І водолій посадив. От. І Prime Seedless посадив. Ну, а тут відкривати не буду я вам цей теплицю, там ще X, короче, чи Nirvana, ну, короче ж цей посадив. Значить, скажу я вам ще на рахунок оплати оцього всього, бо усе воно прийшло. Я поспілкувався з Сергієм Миколайовичем, ну, по вайберу ми по цей. Коротше, він, якби це його, е, ну, смисл в тому, що він мене добре знає, якби, і ми, бувало, там спілкувалися по вайберу, по, ну, коротше, друг друга ми знаємо. Я брав такі недешеві в нього не раз черенки, тобто там все нормально. Утром я собі спокійно, бо то вчора посадив, утром і спокійно, як душою е, оплатив це все діло, прийшли мені реквізити. Ну, звісно ж, я не удержався, я розмотав. Е, ну, як же ж можна це до весни, Як я можу <laughs> жити <laughs> з замоткою? Правда, там Сергій Миколаївич так замотав, що я його єле розкрутив, але я його це, зараз вам ось на пеньочок на свій, бачите, міні-столик у мене тут зробився. Я вам покажу просто, що я тут виписав. Хоча я виписував там, ну, якби, один черенок, я Компешена, ось він замовляв, да? От. Ну, в результаті вийшло в мене і два компешена, і ще я заказував два череночка, бо я хотів у тому році, ну, придбати, і щось, ну, коротше, забувся я. Не придбав, от, донську наречену я хотів. Ну, цей, ну, в ітогі в мене аж п'ять вийшло донської нареченої. Щедро Сергій Миколайович нагрузив тут, дякую йому велике. От. Ну, це я так трошки з кумом поділюся, бо він теж любитель таких, такого виноградика. Ну і, і собі там напрививаю і зроблю корневласний. Тобто якось оце отак. На жаль, звісно, що в мене в цьому році з подарками трошки буде прольот. Не то, що, зрозумійте мене правильно, не то, що мені це жалко, понімаєте, а просто у цьому році, давайте я вам просто для приміру наведу, якщо в тому році в мене було заказів, допустим, там сто, да, то в цьому там в рази більше. Я не буду вам там оголошувати, ну, повірте, в рази більше. А кущів, ви ж всі знаєте, у мене, ну, декілька кущів у мене, ну, якби у двох екземплярах, да, а то в основному все у мене е, одиночні кущі. Я просто не можу, знаєте, а просто людині відправляти непотріб, який не треба, та що буду викидати там, е, допустим, убирати я буду, та багато я буду сам Шахіня Ірана, Ренесанс буду вбирати повністю з участка, буде це все діло перепрививатися. Е, Потім кадріанку буду вбирати, дюжину буду вбирати. Ну, коротше, багато я чого буду вбирати. Я ж, знаєте, я ж як володію ситуацією, допустимо, у мене є список, у мене є вже просчитано, куди, скільки і чого. Я дивлюся по списку, і деякі сорти нема заказу ні одного чубука. Це я до чого вам це розказую. Просто, якщо воно людям, допустим, там, ну, приміром, із трьохсот штук не понадобило, ну, <laughs> кажу штук, ну, це вже я взагалі загнув, із, із трьохсот чоловік не понадобився ні один черенок чи чубучок, чи як кому зручно, того Тої дюжини, да, Ренесанса, там, Шахіні Ірана, хоча це одне й те саме, хто не знає. От, е, потім, е, що там ще, ну, допустим, тої Лівії, чи це. То для чого я буду людині, ну, дарити? Це аби просто показати, що ось я такий щедрий. Е, ну, не востребовано воно, понімаєте, мені не жалко. А, допустим, е, оті сорти там щелкунчик, оті ж, ну, американські, да, просто по одному кущу. Я не можу, я так, де короткі узлі, я ріжу просто там, ну, п'ять-шість, тому що, ну, стидно відправляти отакий чубучок, понімаєте, завбільшки там, ну, п'ятнадцять сантиметрів, то я вже там ріжу, ну, як воно короткоузле, там ріжу і сім, і вісім вічок, оце і буде, типа, ну, якби якась компенсація чи це. Я просто положить оте, що ви самі викинете, знаєте, це так, ото сам не викинув, положив вам, типа подарив. Ну, ну я не буду цим займатися. І, і время це тратить, і якби показувати, який я тут благодетель. Так що вибачайте, просто може розведу більше, тоді будемо. Я і так воно, ну, чим можу, допомагаю, там воно теж є запитання, ну, воїни поприходили, хто в відпустку, хто туди, звертаються, не можу достати воно того і того. Я це без слова запакував, відправив отак в подарунок, бо теж, знаєте, пишуть, а скільки тобі там, та не треба мені, раді Бога, блін, ще я з захисників грошей не брав, ну, ну куди, це гріх просто. Так що вибачаюся зарані, бо зараз, я ж кажу, підуть уже скоро масово посилки. Може, ви будете надіятися, що там, ну, подарунків я натикаю. Понімаєте, в мене не ті масштаби, як там Сергій Миколайович, що він може собі дозволити. Я в тому році, да, я там і по два, і по три ложив, понімаєте, бо, ну, якби людей було мало, цього лоза була, а в цьому році сильно багато прийшли, просять, і дай, і дай, і, і запиши, постав там знак питання, гляди, останеться, гляди, що, знаєте, те, що можу, я просто більше вічок зроблю і все. А тикать оте, що вам воно не потрібне, або ви його вже давно викинули, понімаєте, з участка, ту ж саму <laughs> кадрянку чи ще що-небудь. Я не кажу, що це поганий виноград. Ну, у мене він сімдесят процентів горошить, а тридцять процентів це. То для чого я і вам буду його нагружати? Щоб ви його викинули. І щоб я виглядив е, великим таким не, не жлобом чи що. Кажу те, що є. Так що це так. Значить, учора то я ряд посадив. Був у мене в, в гостях, приїжджав Петрович. Привіз він свого персика, зараз я покажу. Ми його висадили вчора тут по-бистрому. Закінчується в мене і той ряд, що я вже. Коротше, в мене вже п'ятдесят дерев. От. Закінчується і цей ряд. Ось ми посадили персика. Назвав ось його Петрович Загадка. Це той, що я вам казав.
Його дружина привезла із цього, з Єгипту у чемодані там. <laughs> То посадили, якби сорту ж не знаємо. Да? Ну, назвали воно, назвав я Петрович Загадка. Він самий перший в мене росте тут, ось, якби, ну, біля забору з нього ряд починається, якби, і, і від города, щоб уже, бо, ну, і Петрович каже, буду наблюдати, як він там, я ж відео дивлюся, ну, кажу, будемо разом наблюдати. О, <laughs> тобто це так, посадив персики, персика вчора і посадив ото десяток ще винограду, ще не знаю, де приткнуть, ще два сажанця є. Буду бігати по участку, бачите, дощ іде, я вже весь мокрий. Ну, буду бігати по участку, дивитися, бо все одно дощ не дощ, а мені все одно лозу треба різати, бо ще п'ятдесят процентів стоїть, треба обрізати, нарізати. А це при тому, що я ще не ложив, не ховав навіть нічого. Тобто роботи валом. Так що на цьому все. Я думаю, ви мене зрозуміли. І якби насчет чубуків, і що я вам тут наплів. Коротше. На цьому усім пока, до наступних відео. Завтра ще буде відео, там прийде посилочка. Мені, я ж таке сікатор заказав, ну не знаю. Будемо зрівнювати, коротше, чи це ж прийшло таке те, що мені потрібно, чи ні. Ну і далі там будуть потрошку, буду з утра, е, ну, з утра там таке робити п'ять-шість минут, отакі відео, та й щоб не, не пропадати. На цьому все. Усім миру і добра, здоров'я, позитиву. На все добре, до, до завтра.